У платіжній хатинці жив-був мудрий дід та його помічник, янгол-охоронець. Кожного дня мудрий дід отримував листи від тих, хто жалівся, що постраждав від фінансових шахраїв. Іноді янгол-охоронець відразу допомагав таким людям і за мить повертав їм гроші. Іноді часу треба було більше, і тоді мудрий дід брався вирішувати складну справу, відповідаючи у листуванні кожному постраждалому особисто. Він писав поради, як зберегти свої коштовні речі від шахраїв. Наприклад, встановити пароль для входу на смартфон, пам'ятати, що паролі не можна розповідати навіть друзям. Останнього разу до нього звернулася неуважна дівчинка на самокаті, яка залишила без нагляду свої речі – гаманець, платіжну картку та смартфон. Недобросовісні люди вкрали її гроші. Мудрий дід знайшов дівчинку, коли вона на самокаті намагалася самостійно віднайти втрачене. Він допоміг їй та розповів, як захистити гроші від крадіжки. Той дід і досі допомагає добрим людям, а шахраї несуть суворе покарання за свої недобросовісні дії. Коли добрі люди дослухаються порад мудрого діда та виконують всі правила, він бере у своїй платіжній хатинці гроші та віддає їх тим, хто навчився заходам безпеки та тепер цінує те, що у нього є.